В мережі показали відео, як український наземний безпілотник тягне російський Орлан тридцять. Скоріш за все, наші воїни посадили Орлан за допомогою РЕБ, але він опинився в небезпечній зоні, тому було вирішено відправити за Орланом наземного робота.
У Саудівській Аравії українські підприємці представили безпілотник «Локі». Дрон показали на виставці World Defense Show дві тисячі двадцять чотири, яка відбувається у місті Ер-Ріяд. Також на виставці показали безпілотник «Гор» та два типи розвідувальних апаратів «Шарк». Має розмах крил півтора метри та довжину один метр. Локі здатний виконувати місії з максимальною тривалістю польоту сорок п'ять хвилин та дальністю польоту сорок сім кілометрів. Росіяни пішли на нічний штурм. Піхота героїчно рухалася вперед у супроводі танку. Але як тільки танк перетворився на яскравий смолоскип, штурмовики одразу швиденько побігли назад. Дивіться до кінця. Втративши бойову машину, ворожа група припинила просуватися до наших позицій.
Наші воїни Центру спеціальних операцій Служби безпеки України розібрали на болти та гайки ворожу артилерію. Чудова контрбатарейна боротьба. А ще було перетворено на смолоскип Урал окупантів, який заблукав. Повідомляють, що це околиці Авдіївки. Залишилося лише пофарбувати, і буде як новенький. Ну і як то каже Конашенков, у росіян втрат немає.
Уряд Норвегії пропонує парламенту країни погодити замовлення додаткових систем П П О «НАСАМС» для України. Відповідне повідомлення опублікували на сайті норвезького уряду. Йдеться про ще десять нових пускових установок і чотири пункти управління, які мають придбати у компанії Kongsberg Defence and Aerospace. Уряд Австралії заблокував передачу Україні транспортних гелікоптерів Ем Ер Аш дев'яносто «Тайпан» за вказівкою Міністерства оборони. Про це стало відомо під час розмови сенатора Девіда Фосетта з міністеркою закордонних справ Пенні Вонг. Делегація Конгресу у Києві запевняє, що США продовжать підтримку України. Це також в інтересах Америки, заявили члени делегації. Новим керівником Генерального штабу З С У призначено генерал-майора Анатолія Баргилевича замість Сергія Шаптали. До цього він очолював сили територіальної оборони. Про це у вечірньому зверненні дев'ятого лютого повідомив президент Володимир Зеленський. Кандидатуру Баргилевича запропонував новий головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Російський солдат показав кадри з місця скупчення своєї техніки. Саме сюди без попередження прилетів вогняний подарунок від З С У. Скарг від отримувачів не надходило. Російський військовий каже, що цей неочікуваний подарунок від наших сил оборони приніс багато шкоди російському підрозділу. Втрати були дуже суттєві. Ну а Міністерство оборони Росії знову заявило, що всі українські ракети було перехоплено. В Україні незабаром розпочнеться виробництво Б П Л А по типу російського «Ланцета». З дальністю до сорока кілометрів вже є бойові застосування. Про це повідомив Федоров. У рейнджі до двадцяти кілометрів у нас є велика кількість коптерів. Але вночі зараз досить важко знайти ціль в діапазоні двадцять кілометрів. Нам потрібно вражати на сорок кілометрів. Дрони за типом ланцетів досить високотехнологічні, і знадобилося півроку, щоб розігнати ринок в цьому напрямку. Перші контракти буде укладено в найближчі тижні. Ну а це кадри ефектної утилізації російського танка.
Все.
Російська пускова установка З Р К С триста п'ятдесят «Витязь» підірвалася на міні. Зенітно-ракетний комплекс не вибухнув, але шасі було сильно пошкоджено. Розрахунок росіян боїться евакуювати цю систему протиповітряної оборони через велику кількість мін навколо. Повідомляється, що цей випадок відбувся декілька днів тому на тимчасово окупованій росіянами території Луганської області. На мінне поле росіяни потрапили під час руху в нічний час доби. Зенітні ракети, що були на пусковій установці, не здетонували, що уберегло її від повного знищення. Судячи з того, що це окупована територія, швидше за все окупанти підірвалися на власній міні. З Р К С триста п'ятдесят «Витязь» має замінити системи С триста П С та Бук М один два. Він призначений для оборони адміністративних, промислових та військових об'єктів від масованих ударів з повітря. Заявлено, що комплекс нібито здатний одночасно відбивати удари різних засобів повітряного нападу з різних напрямків.
Ракети «Скальпе» спокійно пролітають над російськими пусковими установками С чотириста в Криму тридцять першого січня цього року.
Просто по плану. Вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Біля Іжевська стався потужний вибух. Відомо, що неподалік знаходиться полігон і військовий завод, який виготовляє ракетні двигуни. Інші джерела стверджують, що на заводі росіяни виробляють міжконтинентальні балістичні ракети морського базування «Булава-тридцять» та ракетні комплекси «Тополь-М». Влада заявила, що це планові роботи, але місцеві жителі не вірять. Ось що вони пишуть у соцмережах.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
Під час чергової російської атаки Сили повітряної оборони України приземлили ударний безпілотник «Шахед сто тридцять шість». Він упав на пустирі біля одного з населених пунктів Дніпропетровщини. Під час пошуків вибухотехніки Національної поліції України виявили майже вцілілий ударний безпілотник «Шахед сто тридцять шість». У поліції зазначили, що знайти Б П Л А у такому стані – дуже велика рідкість. На ньому виявили вцілілу бойову частину, а також усі агрегати.
Підрозділ «Булава» сімдесят другої бригади показав кадри вправного та безжального факту утилізації ворожого Уралу. І хоча жива сила ворога побігла далі від машини та врятувалася, сам автомобіль втрачено. А це вже болючий удар по логістичним можливостям окупантів на цій ділянці фронту.
Атаки Ес Бе У по російським нафтопереробним заводам продовжуються. Цього разу безпілотники служби вдарили одразу по двох ен пе зе у Краснодарському краї, не тільки по Ільському, але й по Афіпському. Результати по Ільському ен пе зе сталася велика пожежа. Вражено установку первинної переробки потужністю три і шість мільйони тонн на рік, а без неї ворог не зможе виробляти диспаливо для військових потреб. Ціна такої установки – п'ятдесят мільйонів доларів США. По Афіпському заводу безпілотники також влучно відпрацювали, але наразі наслідки уточнюються. Обидва об'єкти знаходяться на відстані близько двадцяти кілометрів один від одного. Як пишуть місцеві пабліки, росіяни навіть змушені були піднімати в небо літаки, але це не допомогло.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Да, солнцепек. Страшное оружие, да?
Україна отримала від Є С систему розмінування Ем Ві десять.